Мобільний центр «Патріот» випускає групу луганських спецназівців. Останнє заняття батальйону на Луганщині відвідав колишній президент Грузії Міхеїл Саакашвілі. Візит політика не випадковий, адже навчають українських бійців іноземні інструктори, переважна більшість із яких – грузини. Троє грузинів загинули, десятки отримали поранення і сотні воюють в українській армії добровольцями. Такі цифри оприлюднив колишній президент Грузії Міхеїл Саакашвілі під час візиту на Луганщину.
Что это говорит о том, что просто и главное, их никто не призывал. И главное, они не наемники, потому что реально практически за это ничего не получают. Они реально здесь по зову сердца. И э, я думаю, что когда у Украины есть столько друзей вокруг, ну не может она окончательно не выйти э, победителем из всего этого.
Георгій Коландадзе, колишній керівник Генерального штабу Грузії, з початком антитерористичної операції вступив до української армії добровольцем. Після трьох місяців на фронті генерала Грузії запросили стати інструктором мобільного центру «Патріот». Нині він разом з іноземними колегами навчає українських воїнів сучасним тактикам ведення бою.
У нас в Грузии свой, своя мотивация, потому что мы считаем, что и так и есть, что у нас враг один, и надо сопротивляться. Так что у нас одна цель.
То нам удалось собрать в центре «Патриот» самых квалифицированных, я считаю, офицеров, которые занимали высшие посты в различных армиях, подразделениях Израиля, Соединенных Штатов. И тот бесценный опыт, который они имеют, они постарались сегодня передать, ну, в течение этого месяца и вообще передают нашим бойцам.
Ізраїльський інструктор дає бойову задачу підрозділу. Сценарій не вигаданий. Рік тому агресивно налаштовані сепаратисти захоплювали адмінбудівлі на Донбасі. Тоді діяти, на думку досвідченого військового, потрібно було рішучіше.
Толпа сепаратистов, агрессивно настроенных граждан будут пытаться захватить это здание. Да, им будут противостоять специально обученные работники милиции, в том числе оперативники, которые смешались с толпой, ведут себя точно так же, как и э, сепаратисты, да, точно так же выглядят, точно так же кричат, кидают камни, но в ответственный момент они вычисляют лидеров э, сепаратистов, то есть наиболее э, ведущих, скажем так, за собой, то есть наиболее харизматичных, и их арестовывают. Это
Не відступати, а сміливо йти вперед. Не на камеру бійці, які на власні очі бачили, що відбувалося рік тому в Луганській та Донецькій областях, зізнаються, чекали саме таких наказів. Однак від тодішнього керівництва міліції їх так і не отримали. Частина колишніх колег луганських спецпризначенців залишилася по той бік воєнного конфлікту.
Периодически Звонят, но приходится говорить, что как бы мы занимаемся совсем не тем, чем мы занимаемся на самом деле.
Батальйон, який взяв участь у навчаннях, складається з колишніх співробітників луганської міліції. Спеціалісти запевняють, що це одні з наймотивованіших бійців, адже їхнє найбільше бажання – повернутись додому.
Да, это патриоты, которые очень мотивированы. Почему они очень мотивированы? Потому что они сами сделали сознательный выбор. Многие из них потеряли свой дом. Многие из них потеряли своих родных. И, безусловно, почти все они хотят вернуть назад то, что им реально принадлежит. Это наша страна. Привести к себе в свой дом, который временно оккупирован российскими агрессорами, мир, процветание, справедливость.
За свою землю, за своих родных и близких, которые в том числе и у меня, и у остальных ребят с батальона остались на оккупированной территории, и которые все-таки надеются, верят и ждут, когда мы уже придем домой и освободим их от этого нашествия.
Сьогодні Луганський батальйон особливого призначення завершив місячний курс навчання в мобільному центрі «Патріот». Під час відносної тиші на фронті луганським спецпризначенцям на опанування сучасною тактикою ведення бою відвели аж місяць. У порівнянні з їхніми попередниками це багато, адже деяким із батальйонів ледь вдавалось вирватися з фронту хоча б на кілька тижнів. Однак іноземні спеціалісти стверджують, для досконалого опанування бойовою майстерністю потрібно щонайменше три місяці. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Радіо Свобода.